Друзі, покажу вам, як Сашко класно скосив. Захотіла, щоб він тут саме скосив жилкою на подвір'ї, тому що ця трава мене дратувала. Ще було б чудово, якби були розібрані ось ці доски, і тоді би було взагалі ідеально. І так тепер виглядає подвір'я. Все скошено, все гарно. Город я вже майже досапала, залишилось е, невеликі участки в самому кінці. Буряк та кукурудзу я посапала, з всім впоралася, слава Богу. Ще залишилася морква, цибуля та м- бурячок для борщику. Тому такі то справи. Там все також скошено і е, сіно, яке ми вчора успішно е, сховали, прикрили, <laughs> збирали до дощу. Воно не намокло, тому зараз передають на приблизно чотири-п'ять днів сонячну погоду, і воно сохне собі. Такі то справи. А я готую їсти і милуюся подвір'ям. Щоправда, ось цей квітничок в мене е, знову заріс, то необхідно буде все порозчищати. Так, я вже посапала шматок цибулі, моркви. У мене тут салат росте і бурячок, і ось така морква.
Земля дуже суха і дуже важко її сапати. Цю частину буряка я вже посапала. Ось такий він невеликий. І ось моя кукурудза, яку я посапала, і вона вже знову заростає. Ось, якщо дивитися з цієї сторони, там Саша косить. Якщо дивитися з цієї сторони, то добре видно, як посаджена кукурудза. Ось, і скільки я вже посапала. Тут в мене, я казала, що в мене не прийнялися на цій ділянці гарбузи з того насіння, але виявляється, що все гаразд. Ось вони, красунчики мої. Все прийнялося, слава Богу. Всі є на місці. Тут в нас сіно сушиться, а це кусок люцарки. То Саша чекає, поки вона не зацвіте. Виявляється, що люцарка має цвісти такими фіолетовими квітами, і лише тоді її можна, ну, необхідно е, косити. Ось такі от справи на городі. Ну, я щаслива, тому що, ну, кожен день виділяючи не так багато часу, я змогла посапати тут все. Ще залишився невеликий шмат кукурудзи, і я буду вільна. Так, була в магазині, сьогодні купила такий йогурт, диня, персик і персик це для мене, сметана. Вирішили спробувати таку е, селянська. Далі знову нам це сподобалась паста. Взяли цього разу таку ковбасу, як я хотіла, курячу. Е, і нам сподобалась ось ця салямі. Шматок сиру, кисломолочний сир, фарш нам одразу перемололи, великий шмат підчеревини, печінка. Ось такі в нас покупки. І ще також зайшла в щодня, купила мило. Тут тисячу мілілітрів з гранатом, якесь за сорок гривень по знижці було.
Нарешті я можу заявити, що, слава Господу, я повністю вільна від сапання на городі поки що. На декілька днів, можна так сказати, тому що все дуже швидко заростає, але я впоралась і таки посапала цілий город, виявила деякі ділянки, де взагалі нічого не було посаджено, тому що Сашко просто-напросто забув. І я вже досаджувала гарбузи, які купила нещодавно. Ну, що можу сказати, все зійшло, хоча я дуже переживала, що дощі цьому будуть якимось чином заважати, проте все гаразд.
Звичайно, що їсти треба щось готувати, тому в мене цього разу борщ, але я вирішила не відварювати м'ясо, а просто обсмажити його разом з цибулею, разом з морквою та буряком. Тому максимально прискорююся, нарізаю та натираю всі овочі. Звичайно ж, не забуваю про капусту. До речі, борщ червоний ми вже їли дуже давно, так як ніяк не збиралася із силами його приготувати. Ну і, звичайно, як завжди по класиці, готую щось із тіста. Додаю томатну пасту до засмажки, в мене вже вариться паралельно картопля та капусту я вже вкинула в каструлю. Хочу додати, що настільки спекотно, що я навіть е, не встигла помітити, що ні витяжка, ні відчинене вікно мені не допомагають. Також ми вже давно не ласували млинцями, тому роблю тісто і для них. Ось таке тісто в мене вийшло, проте я його просто зробила універсальним, щоб вже згодом придумати, що ж мені приготувати саме з нього. Від самого ранку я пропадаю або на городі, або ж мені необхідно готувати їсти. І, звичайно, що під час приготування беру з собою на кухню Остапа, який просто не дає мені нічого зробити і постійно чіпається мені за ногу, тому що хоче бавитися. Якби ж у мене було більше часу, я би змогла з ним бавитись хоч цілий день, але так як ми зараз постійно зайняті, тому доводиться чимось жертвувати. Але я дуже рада, що він вже в мене дорослий хлопчик, тому з ним набагато простіше. Хоча мене лякали і говорили те, що чим старша дитина буде ставати, тим з ним буде важче. Спочатку я хотіла приготувати булочки з часником, але в процесі готування виявилося, що його в мене немає, тому вирішила зробити просто солодку крихту з масла, борошна та цукру. Ну і, звичайно, зробила домашній майонез, ось такий густий в мене вийшов. Тільки зараз я усвідомила, що секрет у приготуванні майонезу полягає в тому, щоб яйця були не кімнатної температури, можна брати їх з холодильника, головне не відривати блендер від дна чаші, і тоді він вийде густий.
Намащую е, своє тісто і рандомно кладу всі залишки продуктів, які в мене є в холодильнику. В моєму випадку це ковбаса та сир.
Я вже поставила випікатись одну із піц. Ще чекають е, в мене булочки, які я хочу зробити з часником, та е, ще одна піца, і смажу млинці. Смажу млинці, також приготувала борщик.
Ветреной, сырой апрельской ночью.
Отже, сьогодні в мене в меню борщик з підчеревиною, але він вийшов дуже червоний через буряк. Мабуть, я додала також забагато томатної пасти. Також я приготувала дві піци, проте вони трішки е, підрум'янилися більше, ніж треба, тому що я дуже поспішала е, все зробити на обід. Ось так це все виглядає. Далі в мене на десерт млинці ми їли. Я на молоці смажила та зробила ось такі булочки. Намагалася зробити зверху крихту з борошна, цукру та масла. Я думаю, що вони смачні вийшли. Спочатку я хотіла зробити з часником, проте в мене його не виявилось, тому зробила солодкий варіант. І таке меню в мене вийшло.
Поки я мила посуд, прибирала кухню після нашого застілля, Остап приймав ванну разом зі своїм татом і ось так хлюпався. Ну, а я взялася приводити до ладу нашу оселю. Про миття підлоги тут навіть і не йдеться, тому просто замітаю все.
Замість того, щоб відпочивати, я вирішила, чому б мені ще не навести лад у моєму міні-квітнику на подвір'ї. На безлад не дивіться, тому що в нас зараз кипить робота по всіх фронтах. Також цю ділянку Сашко має скосити за допомогою жилки. Це я про траву, яка закриває все каміння.
Тут я теж забрала квіти, які мені подарував Сашко, все прибрала на столі, підлила вазончики свої. Ну і також прибрала е- на кухні після приготування їжі. Лишилось тільки в раковині прибрати і скласти Сашкові лоточки на роботу. Коротше, я дуже втомилась максимально, але зробила все, що хотіла.
Друзі, я максимально втомлена, але щаслива, що змогла зробити все заплановане і завершити роботи на городі. Поки Сашко займається косінням безпосередньо трави на подвір'ї, я тут сіла відпочивати та монтувати відео для вас. І хочу побажати вам Божого благословення, всього найкращого, гарного настрою, миру нам усім над головою. Молимося за наших захисників та захисниць. І сподіваємося, що скоро настануть кращі часи для нас та нашої е, країни. Я очікую на вашу вподобайку та будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Тому до нових зустрічей, па-па!